Поки не пізно, бийся головою об лід, поки не темно, бийся головою об лід. Пробивайся, вибивайся, ти побачиш прекрасний світ. Короп, то й навпаки, зануриться в глибини, втече на саме дно. Та короп і служить для того, щоб колись бути пійманим раніше чи пізніше. Але ж ти людина, тебе не впіймає ніхто. Коропи, ті не такі, ці століття повільно осідають, їхні зграї полохливі й темні, вони віддаляються в протилежний бік. Бач, наше століття давно поспішає вслід, торкається плавником, як рукою їхніх плавників, і втікає. Ти покинутий. Але ж ти людина, не відчаюйся, ти проб'єшся, поки не пізно, бийся головою об лід. О, прекрасний, неозорий, засніжений сніг.
Як зручно, клацнуло п'ять копійок, і ти вже майже дома. Ходиш нижче підземних вод, чекаєш спокійний, адже й на колесах. В залізних обіймах ти не запізнишся ніяк, ти вже тут, додому лише подати рукою. Тим часом у небі виростають гори, людські гори, гупають темряві тіла, мовчки збиваються перед порогом великого еластичного автобуса, що забере у себе усіх. Холодно, ще не винайдено вогонь, лиш наростає рев десь поруч.
Я знаю трошки, що таке кераміка, що таке горщик. Це вже евфемізм. Кераміка, теракота, фаянс. Але я трохи знаю, і я щасливий. І трохи знаю, що таке слово, як матеріал. Це дуже багато значить. Знаю хоч трішки, що таке папір, сам пробував робити. Але справа не в тому, що сам. Знаю, що це фрагмент великої стіни, і що на ньому можна писати. Знаю, як можна писати. Я наблизився до таких речей. Але я зараз можу відмовитися від цього всього знання. І це буде теж мій вибір. Я можу відмовитися заради чогось кращого, як я вважатиму, якщо я дійду до того. Так що в якомусь розумінні дещо бачу у цьому житті. І ніколи не скажу, що ці речі є чимось підлеглим до якихось вищих цінностей у цьому світі, які чекають нас десь там далі, і уготовані чи не уготовані нам.
Гори глини стали моїм домом, закам'янілої, вкритої брудним рядном. Здається, уже все чисто людське пройшло крізь неї, перекипіло. І вона давно втратила своє справжнє життя. Досить. Скоро вже, скоро наношу сюди повно, по саму стелю снігу. Я чомусь довго засидівся на кухні. Боліло серце, і я ніяк не міг заснути.
Але ще має щось бути до снігу. Щось. Ти вже забув? Хіба забув? Забув, забув. Чия постава стрункіша за сніг. Але це сумніше, спокійніше і найвіддаленіше. Я відірвався від вікна, ніби вернувся з далеких світів і вклякнув над мискою. Що ти тут робиш, місяцю? Найдальший, найсумніший, пучками погладив сіре в бурих плямах лице. Що ти тут загубив? Дивна зустріч, блідий, уста скривлені глибокою тріщиною. Вже осінь, твоя золота пора, а ти й досі ховаєшся загнаним звіром, корчишся від болю у вижмаканій глині. Чуєш, вже осінь, твоя золота пора, і за бетонною стіною білява дівчина увімкнула серед ночі музику. І тебе, а як же, саме тебе виглядає. Її кроки розхитують цей завмерлий дім, де ти лежиш за стіною, як за далекими весняними горами у мене на руках.
Поки не пізно, бийся головою об лід. Олег Лишега. А коли виринуло на поверхню із смердючої темряви дна, то скрикнули, ухопившись руками за очі, через те, що сонце і через те, що скреснув лід. Скапав в надії час, і настала пора жнив, але з'ясувалося, що залишились самі лише тулуби, бо голови пропили, продали, а найкращі порозбивали об лід.
Він лежав у лісі, як валун, і голову так підвів, череп оплутаний павутинкою жилок. У вітрі звіялась і лягла відмерла шерсть. З глибокого прілого листя, як з дитячої купелі, його погляд благає. Не підходь, дай побути самому. У щойно розбудженому лісі гояться задавнені рани. Потрощені суглоби зростаються, м'язи набрякають, як дерева. Пожовклі від морозів очі, одірвавшись від передніх лап, знов на обрії бачить великого зайця. Молода кропива, змилуйся над ним, чуєш? Його серце не витримує твоїх скоків, ані вашого тягару перші мурашки, що так живо видряпуєтесь на цей ледь нагрітий валун. Він ще може встати і обтруситись, або ж зарости кропивою, як згусток почорнілого снігу.
Я їх не садив. Мені подобаються ці напівдикі, не то терен, не то сливи, деревця. Якось тут навіть сів одуд. За ними, на тому боці, у сусіда гупає сокира. Здригається мокра земля. Видно, гатить колуном. Ніяк він не присяде, навіть у дощ. На порозі спить котик. Видно, зовсім змирився і вже не чує, як під ним розколюється земля. Якось недавно переходжу їхній город і бачу, що Віра знов відвернулася задом і вдає, що висаджує якусь розсаду. У її вузьких щілинах на круглому набитому лиці є щось різке. Знов не говорить. Вони дуже образилися, що наша кішка привела в їхньому хліві кошеня. Я сам вже думав колись завести її в лавру, звідки взяв її ще кошеня, просто з-під коліс автобуса, під церквою всіх святих. Мокре, в снігу. Воно наїжачилося і шипіло посеред брами, і не пускало до лаври. А тепер тут уже звикла. Цілу зиму спала в хаті, їла все, що знайде. Трохи вареної картоплі, хліба. Того року трохи було. А тепер